Зараз, наприклад, як війна закінчиться, я грядочку зроблю. Я тепличку поставлю і буду оці маленькі е, деревця вирощувати. Забув, е, басаї оці. Типу. Буду їх вирощувати. Басай, вроді, не пам'ятаю, як вони називаються. Ну, і, і все, і займусь садовою оцією штукою. Ще не, не читав, звісно, про це нічого, але займусь точно. Я починав з командира відділення е, бойового підрозділу. Е, далі я пішов на головного сержанта взводу. Далі знов результати, є якісь дії, вчинки, і е, тебе бачать, що ти працюєш, ти, ти навчаєшся, ти один з кращих. Далі це посада головного сержанта роти, е, в підпорядкуванні сто двадцять чоловік. Моя, е, мій обов'язок був це зона бойових дій, е, командування в прямому зіткненні з ворогом. Самий важчий період був це, е, напевно, двадцять третій рік. Ми тоді е, тримали взводний опорний пункт. І перші втрати такі чисельні, е, і втрати найближчого оточення. Останньою, як то кажуть, е, крихтою е, цього морального дисбалансу було то, що ми вже приїхали е, на Покровськ. Тут чисельні втрати особового складу, е, побратимів і е, командування на твої якісь, е, е, скажімо так, малі прохання, там, відпустки. Ти вже такий з**ний морально. Ти не відпочиваєш, бо в тебе вже оточення змінюється постійно. Тих людей, з якими ти починав службу, і які тебе надихають, з якими ти працюєш, їх немає. Немає ось цієї вже довіри між командою, коли тобі там знаєш, що мала би бути підтримка, е, обіцянки, які не даються, але не виконуються, ну, не, не діло військово казати і не робити. І вже березень двадцять дев'ятого мене посадили в машину, вивезли з речами, все це, ну, все. На початку, да, спокійно, бо ти всіх бачиш, зі всіма в тебе все, все прекрасно, ти, ти, ти радий бути вдома. Но оця тиша і е, голос своїх думок, який постійно, чувак, ну ти не все зробив. Типа, треба щось міняти. Ти шукаєш, дивишся підрозділи. І тут на сцену виходить хто? шістдесят вісім. Це не просто цифра, а це місце, де тебе приймуть, де тебе не спитають, де ти був або чого тебе не було, а спитають, як тобі допомогти, як, як тебе підтримати, і чувак, ти на своєму місці. Три місяці в мене е, е, крутого навчання. Ну, типу, артилерія, е, є момент навчатися, все, і все круто. Я тепер командир гармати. Є перспектива на головного сержанта батареї. От. Тепер тільки працювати. Ти втомився, я розумію, але не складай руки і не варто зупинятись. Тебе тут чекають, тебе тут підтримають, і ти станеш одним цілим разом із нами. Вперед до перемоги.